І вся громада ізраїльських синів, згідно з повелінням Господа, за своїми станами вирушила з пустелі Сін і отаборилася в Рафідіні. Та в народу не було води, щоб пити. Тож народ почав сваритися з Мойсеєм, кажучи: «Дай нам напитися води». Та Мойсей їм сказав: «Чому сваритеся зі мною? Чому випробовуєте Господа?» Там народ був спраглий води, і народ продовжував нарікати на Мойсея, кажучи: «Навіщо ти вивів нас з Єгипту, щоб спрагою вигубити нас, наших дітей і худобу?» І Мойсей заволав до Господа, кажучи: «Що мені робити із цим народом? Ще трохи, і мене поб'ють камінням». Та Господь сказав Мойсеєві: «Стань перед цим народом, візьми із собою старійшин народу, візьми у свою руку посох, яким ти вдарив по річці, і йди. Я вже стоятиму там перед тим, як ти прийдеш до скелі в Хориві. Ти вдариш скелю, і з неї потече вода, і народ питиме». Мойсей так і вчинив перед синами Ізраїля, і дав назву тому місцю «Випробування і сварка» через сварку синів Ізраїля, і через те, що випробовували Господа, кажучи: «Чи є серед нас Господь, чи ні?» І прийшов Амалик і воював з Ізраїлем у Рафідіні. Тоді Мойсей сказав Ісусові: «Вибери собі сильних чоловіків, піди, виступи завтра проти Амалика. І ось я вже стоятиму на вершині гори, а Божий посох буде в моїй руці». Тож Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і виступив проти Амалика. А Мойсей, Аарон і Ор піднялися на вершину гори. І сталося, коли Мойсей підіймав руки, то перемагав Ізраїль, коли ж він опускав руки, то перемагав Амалик. Та руки Мойсея стали важкими, і, взявши камінь, вони поклали під нього, і він на ньому сидів. А Аарон же й Ор підтримували його руки, один звідси, другий звідти. І Мойсеєві руки були непорушні аж до заходу сонця. Тож Ісус смертоносним вістрям меча розгромив Амалика та весь його народ. А Господь сказав Мойсеєві: «Запиши це в книгу на згадку і вклади у вуха Ісуса, що я повністю зітру пам'ять про Амалика з-під неба». І Мойсей збудував жертовник Господу і дав йому назву «Господь моє сховище». Адже невидимою рукою Господь воює проти Амалика з роду в рід.